Доброго дня! Перед вами відео розпакування планшета Jeka J K дев'ятсот шістдесят три G, який було придбано в інтернет-магазині Розетка. Як бачите, досить якісна упаковка. На передній стороні короткі характеристики даного планшета. На зворотній стороні ми бачимо на українській і на російській мові детальні характеристики даного планшета, штрих-код, який свідчить про сертифікацію в Україні, і підтвердження одного року гарантії, яка надається виробником. Планшет відкривається з однієї сторони, і всередині ми бачимо одну коробочку, маленьку таку чорну, яка містить, що ж вона містить? Зарядний пристрій, який досить потужний, заявлено п'ять вольт два ампери. Також, що ще ми маємо? Кабель ю ес бі. Також досить якісний. Сам планшет знаходиться далі. Ось так перевернемо. Крім того, як бачите, є інструкція на українській мові і на російській. Коротка інструкція по користуванню планшету. Ось і сам планшет. Сам планшет знаходиться в кульочку. На екрані наклеєна плівка заводська, також з короткими характеристиками даного планшету. Планшет запакований в таку пінопластову коробочку додатково, яка забезпечує захист його при транспортуванні. Сам планшет досить легкий. Золотисті краї придають йому, надають йому цікавішого вигляду. Ззовні задньої сторони планшета ми бачимо два динаміка, кришечку, під якою сховані слоти для сім-карт.
І передню та задню камери. Кнопки відчуваються, живлення <clears throat> і регулювання гучності відчуваються досить гарно. В цілому складається дуже позитивне враження від даного планшету. В розетці він був куплений і отриманий на новій пошті протягом трьох днів. Ніяких зауважень до, до транспортування немає. Попробуємо його включити. Тут Android на даному планшеті встановлений. <clears throat> Думаю, що він вам принесе задоволення користування даним планшетом. Дякую за увагу.